Гуляємо по парку. Буду. Звісно, рука буде боліти мене.
І ми так будемо медленно йти?
Ні, йдемо скорше.
Ні, ну так, середньо.
Ну. Парк. Зараз буде темно. Це дуже старовинний парк. Скільки йому років? Уже більше 50. Ноль, ще ніхто не приєднався. О, тут дуже гарно. Вже шатається, стабілізації немає.
Ну да.
Нема.
Там.
Ну да.
Скільки таке?
О, дорого. Тепер знайшла була на Тему, то там 1500 було. Угу. Але там і селфі-палка, і штатив повний зріст. Красиво, зараз будемо через річку. Міст буде підвісний там. Дуже обережно <laughs> треба буде нам йти. Не розумію, чи там обмежений, ще немає нікого. Чи обмежений доступ там в мене, чи які там настройки, щось я не пам'ятаю. Нікого нема. Всі відпочивають, всі ходять, гуляють, так як і ми. <laughs> Ну, тут гарно, мені подобається. Але да, дерева вже досить старі, старий парк уже. А трішки привели до ладу парк. Прибрали. Там що, сцену якусь побудували. Тут якась сцена. О, ти що, такі каштани падають. Пташки співають. Взагалі така атмосфера класна. О, скільки там народу.
Якась будка. Тут майже колись щось продавали. Але бізнес не зайшов. Ага, ми далі йдемо, ми не повертаємо. Чи ми повертаємо сюди?
Повертаємо скоріше.
Йдемо так.
Угу.
Зрізаємо угол.
Угу.
Нема нікого. О, тут з собачками гуляють. Можливо, що я там поставила обмежений доступ.
Да.
Ага, його ніхто не бачить, просто <laughs> недоступне відео. А потім, коли воно запишеться, а потім можу відкрити доступ, якщо.
А воно запишеться? Ага.
А можливо, просто нікому не цікаво. Я ще в широкому форматі такому поставила.
Цікаво. Ага.
Коли формат шортс, то мені здається, що скорше люди дивляться, тому що в стрічці там ним рекламує. Тут ну, так просто гарніше вигляд. Небо таке сьогодні. От, з собачками гуляють, якісь білі такі. Що це за порода?
Не знаю.
Гарнюні. Гарнюня. Нікого нема. Нема то нема. А ми гуляємо. Скільки? Даже видно, скільки ми йдемо. 5 хвилин.
Угу.
В екстрім іде. Покосили. А? Парк привели до ладу. Там собачки, гарні собачки. Діти розважаються. Доганяю подружку. Заходиш, якби тут не парк, а ліс. Хащі, прям такі хащі.
Ух. Отак. Стежка болотяна. Добре, що дощу не було вчора. Але ми зрізали пів шляху. Нічого. Ага. Зараз вийдемо на гарну доріжку. О, там вже видно міст, річка Уж. Видно. А ні, це там не буде річки ще. Це закинутий міст. Це просто рів там. Міст трохи далі буде. Ой, <laughs> чуть не впало. Ой, як тут гарно. Там вже тільки це що такі ромашки якісь дикі. О, такі у нас тут джунглі. <laughs> Наші карпатські джунглі. Ось такий міст. В такому трохи стані він не дуже. Не в аварійному, але майже. От так. Вниз. Не пофарбований. Минулого року хоч пофарбували, тепер щось не дуже дбають. А цей такий місточок, як на кораблі. Але теж не зроблено, нічого, тут травичка. Можна пройти туди. Я щось боюся навіть туди ступати, щоб не завалилось, не дай Боже. Ні, я туди не йду. Отак. Ну, тут уже більш гарно. Дорога кам'яниста. Асфальту нема. Так що, коли тут дощ не дуже, то прогуляєшся. Зато травичка така зелена. Як ніби весна, ні?
Ага.
Нема нікого. Ще троянди квітнуть. Можливо, дійсно доступ я не відкрила. А вже не хочу переривати.
Ні, ні.
Це буде відео, як ми гуляли. Захочемо прогулятися, подивимося відео, ніби прогулялися, правда? <laughs> Ну. Пили. Ну, звісно, подивитися, але я вже все, вже не зміню настройки, вже все. Опа. Так, калюжу обходимо. Скільки ми вже йдемо? 10 хвилин, да? Десь перейдемо. Ніхто не хоче з нами гуляти. А тут ще кусочок клаптик землі хороший. Можна щось зробити було би. Заброшений. Автомайданчик дитячий колись був. В цьому парку якби зробили доріжки гарні, то для велосипедистів був би рай. Кататися тут просто насолода. Зараз за поворотом буде міст, такий підвісний. Він не має опор, він висить в повітрі за допомогою тросів. Зараз побачите. Вже підходимо.
О, хтось приєднався. Тільки я не бачу повідомлень, як завжди. Двоє приєдналося, <laughs> але я не бачу, а де їх включити, я не знаю. Це я широкоформатний включила. Зараз піднімаємося на міст.
Можна додати, що цей міст з'єднує лівобережну і правобережну місце Ужгорода.
Ось.
Тобто зараз ми будемо переходити річку, і це з'єднання лівого і правого берега. Інакше б ми не попали на інакший берег, якби не було цього мосту. Цей міст улюблений такий нашими ужгородцями, тут часто гуляють, тут немає машин, досить спокійно. І недавно, десь в 22-му році, тут було дуже темно, то наша влада зробила освітлення, яке дуже гарно світиться вечором, і тому багато гуляють.
А де це освітлення? Ось там на горі я майже бачу, да? Висить вон там.
Так, так.
Ліхтарик такий.
Так, і тут ці ліхтарики встановили тільки в 22-му. Ну, як ми бачимо, йдуть пари з дітьми, гуляють, насолоджуються природою, тишиною і місцевими колоритами дерев.
Так, все. Заходимо на міст. Зараз трішки буде тряска. Зараз буде нас гойдати. Я покажу вам, з яких дощечок зроблений цей міст. Із різних, різно. Які були, майже такі встановили. І він не міняється вже роками. Тут буває, дощечки прогнивають, заміняють на інші. Пам'ятаю, були тут такі великі дири, що можна було провалитися, якщо бути неуважним. Ось. Ось така краса нам відкривається. Так, тільки мені треба дивитися уважно під ноги ще. Ось. Відчуваєте, як він гойдається? Я зупинюся, ви побачите, як він гойдається. Бачите? Даже скрипить. Але зараз така тишина, красота. Зараз я зупинюся в центрі моста і покажу вам зліва та справа. О, качечки. Повертаємо. Ось така річечка в центрі міста. Дуже гарно хмарки віддзеркалюються. Але гойдає мене, <laughs> як на кораблі.
Ой!
Там просто есть прямой даже на Чернигов.
<laughs> Такий собі екстрім трішки. Хто боїться висоти, той... О! Гойдає, гойдає. О, це не я.
Всіх кладуть.
Це на мосту так мене гойдає. І ось цей. З цього боку вам покажу. Гарно, тишина. О. Зараз я вам покажу. Бачите, опор немає міст. Він тримається на таких тросах. І там освітлення є. Вночі дуже гарно тут. Бачите, ось цей такий тросик. Трос, бачите, він ось тут всюди проходить. Вздовж цього моста, з одного боку і з другого. Ось так. Ось тут би зараз мені чашечку кави. Але нема ніде кафе. А ні, є. Ось там є кафе. <laughs> Дуже гарно. Вітру зараз немає. Красота. І відзеркалюються хмари. Так ніби хмари такі. Гарно дуже. Ви знаєте, на відео я бачу ці хмари. Ага, бачу і так. Ну, тут воно як гарніше якось даже передає. Тільки цей скрип, а я ще в центрі стою, мене так гойдає конкретно. Ну, дуже гарно. Ось такий сьогодні день. Неділя, 29 вересня. Ні, 29 чи 28? 28. <laughs> Я не знаю, який сьогодні день. Ось так. Я щаслива людина, не знаю, яке сьогодні число. Знаю, що неділя. І десь кінець вересня. Ось так. А там у нас стадіон. Ой. Це вниз. Якщо вниз подивитися. Опа, покажу вам вниз. Скриплять дощечки. Такі, бачите, проміжки тут є. Раніше були вони більші, і там навіть видно, що під мостом твориться. Ну, зараз заросла річка, звичайно.
Ось у нас люди з такими паличками спеціальними ходять, займаються здоров'ям, і це правильно. Ми ось теж прогулюємося, вирішили не сидіти вдома, вирішили прогулятися. Погода гарна, для здоров'я корисно. Нас очікує 4,7 кілометра. Ми збираємося йти на вершину міста і звідти побачити все місто. Будемо там. Включу знову камеру, так що десь через півгодини ми будемо там. Включу камеру, покажу вам всю красу. Так що, кому було цікаво, приєднуйтесь. Ось такі ми спортсменки. Привіт!
Просто ми подивимося, набережна. Ясно йде туди до транспортного мосту.
Бач, зараз побачиш, ти переглянеш, як ти гарно говориш.